Замість інтернатів – родини. Виростити дітей з вулиць у любові, дати їм пристойну освіту та навчити бути щасливими можна лише в сім'ї. Переконані в дитячому центрі «Надія» на Полтавщині. За 9 років свого існування цей недержавний заклад виховав 150 дітей, не витративши при цьому жодної копійки державних грошей.
Чого малий Жан не навчиться, та великий Жан не зробить, кажуть французи. А в українському містечку Лубни на Полтавщині в дитячому благодійному центрі «Надія» за таким принципом виховують дітей з неблагополучних родин та інтернатів. Починають з елементарного – вчать чистити зуби, вмиватися, бути охайними, їсти ложкою та виделкою. Але головне – повертають віру в людське добро та радість життя. І вам тут живе.
Ми бігаємо, спимо, кушаємо, сосиски, ковбаску, в школу дають нам. Будуть батут ставити.
За час перебування у центрі дітлахів лікують, соціально адаптують і віддають на всиновлення чи під опіку, або повертають біологічним батькам, якщо ті взялися за розум. Нині тут 19 вихованців від 3 до 18 років.
У них є друзі, дітки зайняті, немає їм коли скучати, щоб вони старалися жити без шкідливих звичок, ну, от, щоб вони вели морально здоровий і фізично здоровий спосіб життя, щоб любили Бога.
Камні збираю.
А навіщо?
Що не було тут камнів, які беруть, діти ходять, а тоді перечіпляються через ці камні, тоді розбивають голову.
Підлітки, яких не забрали, залишаються при центрі. Після закінчення школи навчаються далі. Їх забезпечують гуртожитками, деяким орендують житло, доки не стануть на ноги. А ще центр на кошти благодійників будує для таких підлітків гуртожиток, де вони самі себе обслуговуватимуть. Марина Маляренко цьогоріч закінчує школу. Дівчина мріє бути перукарем. До 10 років вона навчалася в інтернаті.
В інтернаті там взагалі не навчили нічого, щоб як у житті, там це все. А тут все навчають, як правильно доглядати за собою і за дітьми, наприклад.
Статистичні дані від громадських організацій вражають. Зі 100 випускників інтернату лише один буде жити в нормальних умовах. 65 стануть безпритульними, 56 сидітимуть у в'язницях, 80 вживатимуть алкоголь і наркотики, а 70% дівчат займатимуться проституцією. Тож у центрі «Надія» організовують різні консультації з тими, хто хоче всиновити дітей або взяти їх на виховання. Дітей з однієї родини не розлучають. Так Наталя з чоловіком взяли одразу 4.
Знала, що вже буде їм статус присваювати і їх відправлятимуть в інтернат. Тому вирішила, що якщо ми не заберемо, то ніхто не забере. Дівчинка вийшла, вже виросла і вийшла. А сталися три хлопчики.
За 9 років свого існування цей недержавний заклад повернув до повноцінного життя в родинах 150 дітей. Ще 167 з неблагополучних родин під наглядом. Допомагають громадські та релігійні організації, благодійники, меценати та просто небайдужі.
Надо нашему народу научиться показывать власти, что мы можем. Не пугать их, а просто что мы можем. Все. Вот этот детский центр за годы своего существования, за 9 лет, он сэкономил более 7,5 миллионов гривен для государства, не попросив взамен ни одной. Но в то же время он находится в как бы падчерице, а службы более высокого ранга стараются его не замечать, даже больше сделать так, чтобы он не мог работать.
На державному рівні на соціальні послуги витрачається там трошки більше 300 мільйонів. На всі соціальні послуги. На інтернатні заклади майже 7 мільярдів. Просто навпаки має бути. Сьогодні потрібна прозора, нормальна, цивілізована система, яка дасть можливість фінансувати діяльність неурядового сектора, які можуть ефективно сьогодні працювати.
У центрі «Надія» переконані, чужих дітей не буває. Адже що сьогодні країна зробить для знедолених неповнолітніх, тим вони віддячать їй у майбутньому. Оксана Ткачова, Максим Флут, Андрій Сухомлін, Факти, ICTV.